В цьому відео я розповім про цікаву веб-камеру з якісною картинкою та гарним мікрофоном, яка ідеально підійде для стрімерів. Це веб-камера Lorgar Circulus 910. Але спочатку рекомендую поставити вподобайку, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Приходить веб-камера в якісній картонній коробці. На фронтальній частині зображення самої камери, назва моделі, а також всі основні переваги. На тильній частині бачимо всі характеристики. Відкриваємо коробку і всередині нас одразу зустрічає сама камера. Як бачимо, вона не зовсім звичайна, адже одна з переваг цієї камери – це наявність вбудованої кільцевої підсвітки. До неї повернемось трішки згодом. Також в комплекті йде штатив, інструкція та кабель живлення з USB на USB Type-C довжиною 2 метри. До речі, в коробці для вас ще є невеликий подарунок. Це фірмовий брелок Lorgar. Тепер давайте детальніше розглянемо саму веб-камеру. На фронтальній частині бачимо захисну кришку, яка кріпиться за допомогою магнітів. Вона захищає об'єктив камери та дозволяє не переживати за свою конфіденційність, коли ви камерою не користуєтесь. Але під час використання кришку можна зберігати на тильній частині. Нижче об'єктива розташовані світлодіодний індикатор та сенсорні кнопки, які відповідають за яскравість підсвітки та колірну температуру. А також на передній частині розмістились два мікрофони. Стереомікрофони мають функцію активного шумозаглушення, що гарантує чіткість вашого голосу без зайвого шуму. На задній частині є лише роз'єм USB Type-C і знизу різьба 1/4 дюймів для кріплення камери на комплектний штатив. Штатив універсальний, складний і компактний. Він може висовуватись від 20 до 73 см. Стандартний роз'єм дозволяє використовувати його з іншими аксесуарами. Вбудована кільцева лампа розміром 5,5 дюймів, в якій 36 світодіодів, забезпечує чудове освітлення за будь-яких умов. Можна регулювати яскравість, а також колірну температуру. Теплу, нейтральну чи холодну. До речі, кільцеву лампу можна використовувати як додаткове джерело освітлення для вашого робочого простору. В камері Lorgar Circulus 910 встановлено сенсор на 5 мегапікселів Sony Starvis і скляна лінза. Це забезпечує чудову якість зображення. Камера може записувати відео з максимальною роздільною здатністю 2592 на 1944 пікселів, 30 кадрів за секунду, а також підтримує Full HD 30 та 60 кадрів за секунду. Ось таким чином веб-камера знімає відео в максимальній якості 2К 30 кадрів за секунду. Також послухайте, наскільки якісно записують звук вбудовані мікрофони. Ще продемонструю запис відео в форматі Full HD 60 кадрів за секунду. Як бачимо, зображення все ще досі чітке та якісне, але тепер воно ще й максимально плавне. Хоча в такому режимі присутній кроп. Особисто мені найбільше подобається запис відео в форматі Full HD 50 кадрів за секунду, як зараз. Адже в такому форматі картинка не має переекспозиції, як в найвищому форматі 2К 30 кадрів за секунду. А також в цьому форматі картинка не кропається, на відміну від формата Full HD 60 кадрів за секунду. І, в принципі, плавності в такому форматі також достатньо. Тепер порівняємо якість зображення веб-камери Lorgar Circulus 910 та якість вбудованої веб-камери в MacBook Pro 14 дюймів. Як бачимо, різниця в якості зображення досить суттєва. І перевага явно в сторону веб-камери Lorgar Circulus 910. Тому, якщо вам потрібна веб-камера для створення своєї домашньої студії, Lorgar Circulus 910 – це досить непоганий варіант. Пишіть в коментарях під цим відео, як вам якість зображення даної веб-камери, а також якою веб-камерою користуєтесь ви. Мені буде дуже цікаво дізнатись вашу думку. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось і ви обов'язково поставите вподобайку. А я з вами не прощаюсь і очікую побачити вас в одному з наступних відео. Тож підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А також не забувайте донатити на ЗСУ і цим самим прискорювати нашу перемогу. Це дуже важливо. З вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!